Бажаю міцного козацького. Так, дивимося, бачите? Екскурсія. Приїжджали хлопці сьогодні, подарували шеврон полку Кастуся Калиновського. Тут всі шеврони, які в мене є, це чисто з боячки. Чисто від пацанів. Що ви напряглися? Сьогодні не буду ухилянтів із сикунов трогать, ви і так їх знаєте. Сьогодні вихідний день. Трошки, да, розкажу зараз, що у нас відбувається по напрямку. Ми були до цього часу майже два роки з лівої сторони Покровська Мирнограда, включаючи Покровськ Мирноград. Зараз трошки правіше, але присутність на лівому фланзі є. Отож, бо якщо коротко, а там всякі телеграм-канали, журнашлюхи, всі там розказують про котли, по окруження, ті зайшли. Слухайте, якщо не маючи, ну, уявлення за те, що і як відбувається, да, і прохід і перебіг е, цих дій, да, там село, блядь, за день, сука, три рази може бути нашим, може бути не нашим. Це перше. Друге, якщо, ну, не маєте інформації, нахера ви брешете, блядь? Зараніше, по-перше, блядь, світите те, куди не треба, підари тоді стягують резерви, да? Отамо до Золотого Колодця, да, підари там же ж, ви ж не розумієте стільки, стільки підар піхоти затяглося через це время. Там конкретно штурмові підрозділи, да, і ДШВшники, і механізовані бригади, і гірсько-штурмові, і штурмові підрозділи роблять таку колосальну роботу, що, ну, просто капець. Але, ну, але потрібно розуміти, що захмарна кількість F P V в першу очередь, кабів, фабів і, блядь, піхоти, цієї підер-піхоти, це капець. Що з лівого флангу, що з правого. Да, блядь, знищується їх дуже багато. Да, от з десяти два заходить, от послухайте, з десяти два заходить доходяги ці. Або закапуються, або залазять у підвал, блядь, і потім епопея. Через нещільні бойові порядки. До определенного моменту підари не отдуплялися, що в нас так звані скромно нещільні бойові порядки було легше. Зараз отдуплилося. А це наслідки провалу мобілізації. Бо мобілізація стала, завдякуючи Голобородьку, вибіркова. Для своїх, да, є свої, є чужі, блядь. Заховати таку захмарну кількість під бронюванням оцих ухилянтів із сикунов, да, під інвалідності, під економічним бронюванням, під конченим цим. Ви, ну, як збираєтесь війну вигравати? ТЦКшники з мусорами бігають, обілечують, кого можуть обілечити, кого нельзя обілетити, тянуть в підрозділи. Я був на батальйонах резерву на цих, блядь.
Я б оцих мусоров і ТЦКшників засунув туди, мразей, щоб вони пожили там хоча б неділю в отих нелюдських умовах, блін. У мене основна претензія, даже не то, що у мене якась там претензія, блядь, це вже крайняки. Ви розумієте, що вопіюща некомпетентність, безвідповідальність, безсовісність, як іще що назвати, якщо це не пряма державна зрада, блядь, оцих осіб, які роблять чи зумисне, чи з незрозуміння. І що не возьми, от як би та я не хотів, може вже казати ні за що, да? От що не возьми, блядь, починаючи з Голобородька, да, його возьми оці дивніші кадрові призначення. Регіонал, корупціонер, мусор, антимайдановець і жодного призначення патріота, українця. Жодного. Ні на правоохоронний орган, ні на міністерство. У кожного по три кримінальні провадження, і як вішенка на торті, вони вже залізли в ту сферу міжнародну політику, призначення послів, проституток, Венедіктових, біглих генпрокурорів. Тепер в Америці, яка запорола все, що могла в Америці, Маркарова, в Україну повертатися не буде, як і всі зелені. Отправили ярку корупціонера Стефанішину, на якій нема де проби ставить, послом України в Сполучених Штатах. Так у мене взагалі просте питання, блін. Що вам казати за те, що на фронті відбувається? Скільки ми вбили підарів чи куди вони пролізли? У нас глобально є вообще розуміння в кого-нибудь стратегія цієї війни, стратегічні плани на цю війну. Я вже не кажу там на п'ять, на десять років страшні речі. Хоча б на найближчий час. Яка взагалі стратегія, блін, у держави? А хто може е, стратегію робити? Військовий кабінет і Рада національної безпеки. От вдумайтесь, Раду національної безпеки очолює корупціонер, гражданин е, Росії, гражданин е, США і України Умєров, да, Чебурек цей, якому якогось Мамлаяна, Алояна, Шмалаяна, у якого вся сім'я на миротворці, пособники терористів, заступник секретаря Ради національної безпеки указом Голобородька призначений. Я, ну, я взагалі не розумію, що ви, блядь, всі сидите, ждете. А потім розказують, як ти задовбав, KYIANYN, блядь, оце негатив. Така, хорошо, покажіть мені, де взяти позитив. В кінці відео я скажу трошки позитива, да? Ну, а, бля, щоб виграти війну, надо почати думати, і вона зверху виграється. Немає нічого страшного в цій рашки вонючій парашки.
Маленька Чечня в двох війнах раком поставила всю Росію. І тільки хитрістю, купивши клан Кадирових, вони змогли, блядь, виграти. І такий, такий сценарій відбувається в Україні, блін. Вам що, блядь, позастилало очі, чи не, не видно? І що? І що, що нам делать, блядь? Тих, кого ви привели до влади, блін, тих треба й убрати з влади. І вимагати виборів, і на перевиборах уже привести до влади українців-патріотів. Ну, негатива на сьогодні досить. Що з позитивного? Ви із новин, навірно, бачите проведення штурмових, контрштурмових дій нашими підрозділами боєздатними, у яких зарплата не триста тисяч, блядь, а сто тисяч, і то не завжди, да? Зато в кучі піздоти оцієї, блядь, корупційної, зарплати там, уявіть собі, по полтора мільйона директору Укрпошти, Укрзалізниця, блядь, вонюча, полтора мільйона, а штурмовик сотку не завжди получає, ну там сто двадцять, да? Які ходять і вибивають підарів, блін. І Верховна Зрада потім розказує, що, блядь, у нас дирка в бюджеті, на, вдумайтесь, не на мусоров, не на прокурорів, не на Кабмін, на воєнних у нас нету триста мільйонів дирка в бюджеті. Так чмошники свої, блядь, лежіть, якщо ви одноклеточні кнопки, тільки, ну, здатні на кнопки нажимати, більше ні на що не здатні. Ладно, блядь, це я відвлікаюсь. Хорошого що. На території окупован-, на окупованих територіях України, на території Рашки-Парашки точково вражаються об'єкти критичної інфраструктури, логістика, штаби, склади, дороговартісні Р Л С, об'єкти нафтогазового комплексу. І це на відстані там дві-три тисячі кілометрів. Це говорить за що? Що спроможності нашої держави є. І трьохбуквені ГУР, С С О, С Б У працюють, можуть вражати. Чи можна зробити це систематично? Да, звісно, можна і нужно, і спроможності є, і кошти є. Єдина проблема, що з голобородьками цього не буде. Якщо хтось цього не понімає, некомпетентний, не розуміє, там ще щось, блін. Ребята, треба того, хто може розуміти. От коли верховним головнокомандуючим буде Драпатий, відповідно, рівень стратегічного планування буде вообще як такий, да? Буде взагалі стратегічне планування. Ми пошагово ситуацію вирівняємо на свою користь. І підбереться боячка ж під такого, як Драпатий. З Голобородьком цього не буде, блядь.
І не треба мені писати, бігати тут в черговий раз у всіх оці собаки, блін. Навчіться думати, да? Я ж не для того, щоб ми програли війну, а для того, щоб виграли. Є люди, які можуть, є не можуть які, да. Тут оця е, шоу квартальне не може. За шість років не може, тільки мінуси, плюсів ніяких. Поэтому ушли дальше розслідування і дальше будуть уже вироки. Мають прийти інші люди. Ну, сподіваюсь, хоч хтось щось почув і зробить висновки. Вас всіх обняв, все буде Україна, слава нації.